Нині йдеться про будівництво росіянами щонайменше двох залізниць. Перша будується на базі тієї залізниці, яка існувала до дві тисячі чотирнадцятого року між Маріуполем і територією Р Ф.
Нам треба добудувати невелику частину, максимум тридцять відсотків, від Маріуполя до Іловайська.
Крім цього, росіяни планують відновлення залізничної гілки Ростов-на-Дону, Донецьк, Маріуполь, Бердянськ. І ось ця залізниця може дійти до захопленого росіянами Криму і стати альтернативою Кримському мосту.
Це може стати для нас серйозною проблемою, але сподіваюся, що з сухопутними ділянками цієї залізниці ми якось впораємося. У цьому в усіх є досвід. Це набагато простіше, ніж питання Кримського мосту.
Але будівництвом залізниці Путін не обмежився. Російський диктатор доручив окупантам та колаборантам будувати курорти на захопленому узбережжі Азовського моря.
Зважаючи на те, що Кремль поспішно будує автомагістраль та залізничну колію уздовж узбережжя Азовського моря, можна припустити, що такі курорти будуть зоною відпочинку хіба що для окупаційних військ та працівників окупаційних адміністрацій і колаборантів.
У Центрі національного спротиву припускають, що таким чином Кремль хоче заохотити росіян переселятися на окуповані території та прикриватися цивільними як живим щитом. Путін же намагається запевнити колаборантів та росіян у тому, що проблем із їхньою безпекою на тимчасово окупованих територіях не буде. А на тимчасово окупованому Запоріжжі Путін, увага, закликає російських інвесторів розвивати яхтинг. Це при тому, що у березні українські оборонці відправили у всім відомому напрямку чотири російські кораблі.
Так, у березні затонув російський сторожовий корабель Сергій Котов, а також пошкоджені великі десантні кораблі Костянтин Ольшанський, Ямал, Азов та розвідувальний корабель Іван Хурс.
Ну, організувати курорт на територіях, які постійно під вогневим ураженням, це прям у стилі Кремля. І тут є питання до того, чи будуть охочі на цьому курорті відпочивати.